Із 17 до 21 червня семеро підлітків з Корюківки відпочиватимуть разом із золотоніською молоддю на березі мальовничої сільської річки. Це місце активна міська команда «Артпростір» облюбувала ще 4 роки тому і відтоді щоліта проводить таборування на цій локації. Цьогоріч на відпочинок просто неба запросили і ровесників з прифронтової Чернігівської Корюківки. Нагадаємо, що Золотоніська громада має дружні партнерські відносини з громадою Корюківки у рамках всеукраїнського проєкту «Сильні громади». Організатори розробили програму спільного п'ятиденного відпочинку. У ній різноманітні активності – командотворення, квести, тренінги, спортивні естафети, походи. До організації долучилася і команда гостей. Квести проводитиме викладач будинку дитячої та юнацької творчості Сергій Гринько. Арт-терапію організує директорка Золотоніського молодіжного центру «Артпростір» Ксенія Шклярова.
Сьогодні у нас вже третій день нашого табору. Дуже подобається. Ми постійно взаємодіємо з дітьми, робимо різні вправи для них, освітні ігри, на командотворення, спортивні ігри також проводимо і отримуємо дуже багато задоволених вражень від наших учасників. Сьогодні буде подорож до Канева. Зможуть насолодитися подорожю, побачити Тарасову гору. Оксана Черв'якова проведе для них екскурсію, і думаю, їм дуже сподобається. А також сьогодні по поверненню я особисто буду проводити для всіх учасників арт-терапію. Трошки зануримося в наші внутрішні відчуття і, надіюсь, гарно проведемо час.
За словами молодіжної лідерки, гостинні господарі планують походи на дві місцеві гори, які вони облюбували з попередніх таборувань. На цих локаціях відкриваються мальовничі краєвиди, які передають усю красу рідного краю. Головним кухарем працюватиме Сергій Марсаков. Це його місія. Йому на підмогу щодня виділятимуть кількох чергових.
Мене звати Володимир Онищук, я із Корюківської громади. І саме в рамках проєкту всеукраїнського «Пліч-опліч» наші громади Золотоніська та Корюківська мають дуже гарну чудову співпрацю. І в рамках цієї співпраці, як і було домовлено, навесні, коли ми приїжджали в Золотоношу, то ми якраз цими днями маємо перший заїзд дітей із Корюківської громади у селі Кропивна, де спільно із дітьми із Золотоноші проводимо дуже гарно час в цьому наметовому таборі. У нас є гарна програма, де ми можемо і чомусь навчитися, відпочити. Ну і, відповідно, ігри різноманітні, настільні. І це те, що найбільше подобається дітям. Звісно, це вечірня програма, це пісні під гітару біля багаття. Тому це дуже гарна, чудова атмосфера, радує погода.
Тому що у нас зараз якраз в Корюківці прохолодніше набагато, тому ми <laughs> якраз приїхали для того, щоб трохи погрітися на сонці. Ну і відповідно хотіли подякувати і Золотоніській громаді, і керівництву громади за те, що маємо таку гарну нагоду, що наші 7 дітей цього першого заїзду, які сьогодні теж мають таку можливість відпочивати у цьому таборі, то ми дійсно дуже хотіли б сказати слова великої вдячності за співпрацю і за те, що діти мають таку чудову можливість відволіктися від тих умов, в яких ми живемо сьогодні всі, і знайти щось приємне, хороше. Тому дякуємо вам за цю можливість і за цю підтримку.
Локація корюківцям дуже сподобалась. Під крислатими деревами, що стануть захистом від сонця і дощу, та з дерев'яним настилом, що вбереже від калюж. Серед молодих музикантів гітарист Віталій, завзятий рибалка, який вже облюбував місце для риболовлі.